Сьогодні мій брат Володимир Кличко оголосив про закінчення своєї спортивної кар'єри. Великий шлях. Десятки років Володимир був на вершині світового боксу, завоюючи олімпійське золото, багато разів ставши чемпіоном світу, об'єднавши всі професійні пояси, зробив такий результат, який я бажаю комусь колись повторити. Завжди презентував нашу країну. І, стоячи на вершині, багато разів робив так, що піднімався переможний прапор України і лунав гімн України. Зараз нова кар'єра. Я жодного разу після останнього бою не спілкувався з Володимиром про його рішення і про подальшу діяльність. Я впевнений, що найближчі часи він сам зможе дати відповідь, чим він буде займатись. Я впевнений, він буде таким же самим успішним, як і в спорті. Одне можу засвідчити: він завжди може спиратись на підтримку свого брата. Бажаємо успіху!